Який неприємний комплімент ви отримували у реальному житті? Хтось якось сказав мені, тобі так пощастило, що тобі все одно, що про тебе подумають люди, я досі не впевнений, чи це був комплімент, чи тонка образа. Ти так добре виглядаєш, я навіть не зрозумів, що це ти. Ваше володіння нашою мовою вражає. Від американця до англійця без англійського імені. Так, розумію. Ти так добре говориш англійською? Ось такі коментарі часто одержують азіати, що виросли на заході. Якось дівчина сказала мені, що ззаду я не такий вже й потворний. Ти наполовину мексиканка, чесно кажучи, я не здогадався, бо ти досить симпатична. Ну, нам, жінкам, кажуть, що ми добре виглядаємо для свого віку, якщо нам більше тридцяти, лол. Так, я сказала новій подрузі мого хлопця, якій двадцять три роки, що мені тридцять два, і вона була вражена, а потім спробувала загладити кути і сказала, ти не виглядаєш старше двадцяти дев'яти. Ем, дякую. Ти розумніше, ніж здається. Жінка, з якою я зустрічався, сказала мені, що в мене найбільший пеніс серед усіх моїх друзів. Ми намагалися знайти когось краще, ніж ти, але ти кращий програміст в окрузі. Ось пропозиція. Ну, дякую, друже, за такий комплімент. Так, я все одно прийняв роботу, набрався досвіду і рушив далі. Ти така красива для дівчини з зайвою вагою. Коли я навчалась у коледжі на музичному факультеті, хтось сказав мені, що з мене вийде чудовий другий кларнетист. Після того, як я поділився з кимось своєю музикою, вони сказали щось типу «Продовжуй, у тебе вийде». Дівчина, з якою я зустрічався, спав. Чому ти такий чоловік у ліжку та такий хлопчик у всіх інших аспектах свого життя? З найжорсткішим ямайським акцентом. Ти повинен пишатися, від тебе ніхто нічого не чекав. Подруга, яка працює у сфері маркетингу, розповіла мені, що має модельну роботу, для якої я ідеально підходжу. Це був дуже звичайний на вигляд, але не жахливий чоловік, що моделює рюкзак-пилосос. Я взялася до роботи. Ти не диворозумний для члена своєї сім'ї. Я щиро прийняв би цей комплімент, я з сім'ї дебілів. Хтось одного разу сказав мені, тобі так пощастило, що ти не дбаєш про свою зовнішність так сильно, як деякі люди. Мабуть, це звільняє не перейматися такими речами. Спочатку це прозвучало як комплімент, але потім я зрозуміла, що вони кажуть, що я не доклала особливих зусиль до своєї зовнішності. Моя тітка запитала мене, скільки часу мені потрібно, щоб нафарбуватися. Я відповіла приблизно п'ять хвилин. Вона сказала, що це видно. Одна дівчина сказала, твої вії такі довгі. Я відповіла дякую. Вона сказала, я не казала, що вони мені подобаються. Наші люди це роблять. Хлопець сказав мені, що я схожа на свою сестру. Я сказала дякую. Він сказав, ну я не знаю, чи комплімент це. Що? Чому? Я знаю, що міг би знайти когось красивого, але я віддаю перевагу тобі. Під час весільного прийому моя мама вимовила промову, в якій привітала мене з тим, що я знайшла чоловіка, незважаючи на те, що я дивна та незалежна. Вона зробила це на очах у всіх на весіллі. До мене підходили люди і питали, чи все зі мною гаразд. Буквально кожен чорт забирай раз, коли в дитинстві я робила щось добре, мені говорили, для дівчини добре це робиш. Раніше це було дуже поширено.
Твій макіяж сьогодні не виглядає штукатуркою. Дякую. Я працювала у Китаї, мені було п'ятдесят років, я блондинка із блакитними очима. Хтось сказав мені, ти напевно була красивою. Мені було близько двадцяти років, ми були у промисловому парку з моїм братом. Жінка років п'ятдесяти розмовляла з нами, і мій брат сказав, ти мала бути красивою, коли була молодою. Не молодша, а саме молодою. Вона розплакалася і сказала, так, була. Ми завжди покладали високі очікування на твою сестру, щоб вона пішла до коледжу і досягла чогось. Всі очікували, що ти будеш п'яницею, який працює на будівництві, типовим місцевим бухариком. Моя мати сказала мені це, коли закінчив магістратуру за фахом фельдшер-акушер. Схоже, я перевищив очікування. У старшій школі дівчина, в яку я був закоханий, продовжувала дивитися на мене в класі. Нарешті вона нахилилася і сказала, з тебе вийшла б гарненька дівчина. Я й досі не знаю, як реагувати на цей комплімент. При цьому кілька місяців тому у нас із дружиною народилася донька. Вона виглядає так само, як і я, і вона чудова. Думаю, вона мала рацію. Мій хлопець на випускному вечорі сказав це своїй мамі. Я знаю, що вона не така красива, як інші дівчата, з якими я зустрічався, але вона чудова і вона мені дуже подобається. Ти дуже добре пахнеш, більшість таких товстих жінок, як ти, смердять. Я показав своєму босу на роботі у сфері маркетингу деякі зі своїх художніх робіт, і він був дуже вражений. Він сказав, ух ти, уяви, якби ти так добре справлявся зі своєю роботою. Ваш син чудовий, мабуть, він успадкував це від батька. Жінка, яку я зустріла у парку. У мого сина блакитні очі та світле волосся, а у мене карі очі та чорне волосся. Як не дивно, у мого чоловіка зелені очі та чорне волосся. Отже, мій син насправді успадкував це від моєї свекрухи. Вони дуже схожі. Я не думаю, що вона хотіла сказати це так, щоб я відчувала себе гірше, ніж мій син та чоловік, але я б сформулювала це по-іншому. Колега, з яким я часто розмовляв по телефону, вперше побачивши мене, сказав, ух ти, ти звучиш набагато молодше, ніж виглядаєш. Під час інтимних моментів з хлопцем, з яким я зустрічалась, він каже, я люблю твоє тіло, мені байдуже, що кажуть інші. Він сказав це таким низьким голосом, думаючи, що це сексуально, і я, здається, просто застигла, а він так і не зрозумів, що сказав. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, який ви чули неприємний комплімент, і не забудьте подивитись наші інші відео. До зустрічі!